У Дніпрі знову обговорюють так звані цар-балкони. Попри численні заборони та відсутність дозвільних документів, мешканці все одно добудовують свої квартири величезними конструкціями. Такі прибудови часто псують вигляд будинків і можуть бути небезпечними для самих власників та їхніх сусідів. Перший приклад на Нагорці. На вулиці архітектора Олега Петрова у старовинному двоповерховому будинку одразу два цар-балкони. Один виходить на дорогу і давно відомий мешканцям, інший з'явився зі сторони двору. Обидва виглядають масивно і точно не вписуються в архітектуру будівлі. Ще один випадок у Новокодацькому районі, на перетині вулиць Авіаційної та Олександра Кошиця. Там балкон простягнувся майже на півбудинку. Його розміри настільки великі, що перехожі навіть сплутали його з торговим павільйоном. Також на вулиці Крутогірний узвіз дев'ять містяни побачили будинок, що привертає погляд через великий балкон. Його мешканці вирішили не лише покращити його утепленням, а й збільшити таким чином власну квартиру на сорок квадратних метрів. Варто пам'ятати, що архітектори попереджають, без спеціальної експертизи такі добудови можуть становити загрозу для всього будинку. Фахівці наголошують, цар-балкони з'являються через бажання людей збільшити житлову площу, але разом із тим вони залишаються незаконними і небезпечними, адже можуть завдати шкоди не лише будівлі, а й життю її мешканців.